Я вітаю вас на наших 10 сотках, на нашому каналі. Зараз покажу, якого ж прогресу ми вже досягли. Зараз на ділянці у нас працюють майстри сантехніки, які підключають точки води, будуть робити теплу підлогу, котел, бойлер, все-все-все, що з цим пов'язано. Зараз чуєте, мабуть, звуки, це вони штроблять. Також працює електрик, який розводить нам електрику по будинку. Хочемо як можна більше встигнути до зими. По-перше, чоловік почав копати траншею від стовпа, там у нас лічильник на стовпі. І ось таку траншею треба глибиною 50 см, як мінімум, викопати. Це він розмітив так, де буде йти дріт, туди аж до гаража. А зараз покажу, що відбувається в самому будинку. Приїхали подивитись на роботу, яка зроблена. Ось уже тепла підлога прокладена по першому поверсі таким ось равликом. Внизу ось такий у нас, що воно, екструдований пінополістирол, так? 8 сантиметрів має бути. Так, уже тут лампочки висять, тобто світло вже є. Тепла підлога підходить прямо до вікон, тому що площа склення велика, тепловтрати через великі панорамні вікна, тому тепла підлога має підходити впритул. Ідемо, подивимося далі. Це коридорчик, тамбур. Тут під сходами не робили. Тут нам не потрібна тепла підлога. Будемо зберігати тут щось таке, якісь, може, продукти. А ось ванна. Так, санвузол. Труби пішли на другий поверх. Так, тут в нас що? Тут у нас буде унітаз, тут буде раковина, тут буде пральна машина, тут буде душова кабінка. Є світло в будинку. Піддув, боже, бо критики ж розносять просто в пух і прах. Піддув для каміна є. <laughs> Бо знову будете питати. А це другий поверх. Тут також у ванній кімнаті зробили теплу підлогу. Також в спальні в нашій розведені ось уже труби під радіатори, під батареї.
Електрику також вивели сюди на вулицю, де буде в нас тераса. Цю сторону будинку, де в нас плодовий сад, де будуть високі грядки, декоративний город. Тобто також вивели два крана, ну, майбутніх два крана, ось один. Зараз покажу, де інший, для того, щоб був доступ до води. Зручно буде, якщо вода буде в доступі прямо тут біля городу. Ну і також дріт для електрики, щоб в майбутньому можна було також щось сюди підключити, тому що є плани зробити тут оранжерейку. Так, стяжка готова. Це другий поверх, можна вже ходити, вікна вставлені, перестінки зроблені. Це ванна, це комора, кладовка і кімната. Так, котел у нас на 9 кВт. Цього достатньо для обігріву нашого будинку невеликого на 114 метрів квадратних. Розведені контури для теплої підлоги. Ну, думаю, знаєте, червона – це гаряча вода, і яка заходить в будинок і розходить по кімнатам, і назад повертається холодна вода, це сині ці трубки. Тут по кімнатам розписано де яка. Зараз фактично температура 41 градус, але треба розуміти, що будинок не утеплений, дах не утеплений і великі тепловтрати. І котел працює поки що цілодобово, що, звісно, дуже дорого. Плюс тут в гаражі в нас є одна батарея, для того, щоб тут підтримувати невеличку температуру. Бойлера немає і очистки води, фільтрів також поки що немає. Не все одразу.
Все поступово будемо робити. Подивимось, плануємо в майбутньому опалювати лише вночі теплою підлогою і використовувати пільги по УБД. Отже, вода вже заведена в будинок, тепла підлога вже ввімкнена, система працює. Тут варто сказати, що у нас буде електроопалення, все зав'язано на електриці і камін як альтернативне опалення. На котлі зараз виставлена температура 35 або 45 градусів, в залежності від погодних умов. І працює він цілодобово поки що, що, звісно, влетить нам в копієчку. Але ми зараз проводимо штукатурні роботи вже, як бачите, тому повинна підтримуватися всередині будинку температура від 10 до, як мінімум, від 10 градусів. Зараз на градуснику 14 градусів. І ми також закрили другий поверх плитами ОСБ, для того, щоб тепло не виходило наверх. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Наступне відео буде про наш камін. Слідкуйте, якщо вам цікаво. Ну і слава Україні!